Вітаю, друзі! В цьому відео я вам покажу, як я з'єдную нитку, щоб полотно виглядало гарно. Дивіться, ось два кончика, да, кінчика. Значить, я цю ниточку дивлюся, скільки ось тут у нас ниточок оцих. Так, три, чотири, шість. шість ниточок я ділю навпіл. Ділю навпіл, ну десь ось такий кончик, да, скільки тут сантиметрів, давайте подивимося. Ну, давайте сантиметрів отак от сімнадцять, сімнадцять. Відрізаю частину, да, частину зоставляю. Ось так, відрізала. У нас вийшло що? А ось так. Ось, бачите, да? Далі беру другу ниточку. Отак от підставляю, заміряю, ну, приблизно, да? Теж ділю навпіл, розкручую, ще так підміряю, так от, щоб трішечки заходив за оцей кінчик, ось так, щоб був перехльостик. Відміряю, відміряю, ось так. І тут так трішечки, щоб був перехльостик, нахльостик, верніше, да? І відрізаю. Відрізала я. Далі беру ниточки, з'єдную ось так ось, дивіться, і тоді закручую. Можна взяти руки, змочити водичкою так легенько і покрутити, щоб воно гарненько так закрутилося. Ну, в цій пряжі я не думаю, що воно буде видно, просто отак от гарненько його покрутите. І коли будете в'язати, гарненько оце в'язуйте. І воно буде незамітно, не буде вузликів. Якщо десь кінчик отак буде оттопирюватися, обріжете його і все. І буде дуже-дуже гарне у вас полотно. Як бачите, отакий спосіб цікавий має місце. До побачення, друзі! В'яжемо гарні речі, радуємо себе та своїх близьких. Пока! Ось пряжа Nako Sport Wool. Що ми маємо? двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять відсотків преміум акрил, сто грамах сто двадцять метрів. Це об'ємна, гарна ниточка. Дуже гарна скрутка йде і дуже шиковий колір.